Україна розглядає можливу прив'язку гривні до євро замість долара. Зокрема, про це каже голова Нацбанку Андрій Пишний. Причина – це потенційний вступ до Європейського Союзу і посилення його ролі в обороноздатності України, ну а також це нестабільність світових ринків. Ми знаємо, що за президента Дональда Трампа США розв'язали торговельну війну, ввівши масштабні мита. Цей крок змусив деяких спостерігачів засумніватися в майбутній ролі долара як світової резервної валюти. І після повернення Трампа в Білий дім долар знизився більш як на 9% по відношенню до кошика основних валют, оскільки інвестори відмовляються від вкладень в американські активи. Знову ж таки, Андрій Пишний зазначив, що операції з доларом продовжують домінувати на валютному ринку, ну але частка євро поступово зростає. Ну і знову ж таки, перехід на євро буде не одномоментним, а це буде доволі таки тривалий процес. То що, Макса, ти готовий отримувати зарплату в євро?
Та звісно готовий, головне, щоб начальство не сплутало євро з євроцентами.